Так, вон же це Volvo чисте. Його от тільки протерли. Отак. Значить, ікс сі шістдесят, десятий рік, два і чотири дизель, сто п'ятдесят один кіловат, повний привід. десять дев'ятсот. Люк, шкіра, механіка, клімат, підігріви, оригінальні легкосплавні, гума стоїть літо, фаркоп, парктрони задні є, мотор Д п'ять. Якісь невеличкі такі подряпини по цьому. От такий вигляд має машина. Кого цікавить, телефонуйте. Від сонця, бачите, ховаюся. Тут вчора подгорів кон-, просто реально конкретно. І вуха, і нос, і щоки, все. Так, от площадочка, оце варіантик ходовий. Кангу один і п'ять, триста шістдесят п'ять тисяч. Думаю, яких триста шістдесят п'ять тисяч? Десятий рік, три шістсот п'ятдесят. Вже треба, мабуть, трошки перекур зробити. Зараз такого наговорю, що відео взлетить просто в топ, як почнуть коментарі писати. Так сильно, я думаю, не треба хайпувати, треба якось легше, акуратніше. Так, Кашкай, чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць, один і шість, дванадцять шістсот. Автомат. Оцей, по-моєму, минулого разу стояв тут. Це п'ятий, три літри. Бачите, на якій комплектації. Так, тут що є? вісімнадцятий рік, один і п'ять. Ціну не написали. Заглушечки поховали, щоб особо матьорі ребятки не стирили. М, так. Підігрівів немає. Круїз є.
ес шістдесят дві шістсот п'ятдесят. На світлому шкіряному салоні техогляд, дивлюся, лежить вже готовий. Так, потім ну, цих два варіанти Infiniti, оце нам ну, не потрібне. От, а ес сорок Volvo, двохлітрове, дванадцятий рік, автомата з п'ять дев'ятсот. Блін, ціна космос. Просто космос ціна. Ну, хорошо, а пробіг, який там заявлений, не написано. сто десять кіловатне. Шкіра, автомат. Седан. Заднє крилишко трошки причосане. Арка. Мотор Д три. Парктрони задні. Не дешево, але і на такій комплектації нього знайти буде тяжко, це сто відсотків. Так, потім Citroen C п'ять, Aircross, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, сто тридцять кіловат. Ціни немає на ньому. Пиж. От ходовий варіант. Це конкурент е, Меганам на Bose комплектації. Так, триста восьмий, один і шість, сімнадцятий рік. Ну, ціну знов не написали, номер телефона до продавця є. Якщо когось зацікавить, телефонуйте. Так, потім от ще один француз. Меган короткий, сім двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель. Це Франція. Тут французи, так, п'ятий. Це три куба, одинадцять шістсот. одинадцять шістсот, так. Тут. Що є? Там, дивлюся, є цешка. Я думаю, що там не написали номер телефона на цю цешку. Так, Меган двадцятий рік, один і п'ять, ціни немає. Заглушечки поховали. От, видно, ребятки ходять, тирять заглушки. Що таких пройшовся по базарі, цілу сумку назбирав таких. Все. Заробив по шиї, як зловлять в кінці базара. Так, дивимося, що тут є.
дев'ять сімсот п'ятдесят. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, Суперб, один і шість, вісімдесят вісім кіловат. От бачите, знімають все. Не знаю, чи сховали, чи вкрали вже. От, але от такі штуки, цю всю пластмасу все ховають. Нідерланди, от вам Нідерланди, Суперб. От, бо дехто питає за Нідерланди. От в Литві з Нідерландів багато хто возить машини. Тобто і не завжди є сенс їхати в Нідерланди, ну але... Але, але... Так, Toyota рав чотири, два і два, сьомий рік, п'ять сімсот п'ятдесят. Оцей тут теж вже, по-моєму, стоїть давно. Там вже та бумажка аж покорчилася. п'ять шістсот. Так, з цього нам нічого не треба. Volvo, вон Passat стоїть, Passat бе сім, подивимося. Volvo сім сімсот п'ятдесят, Passat, Passat, сім дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і шість, сімдесят сім кіловат. Ну, він йде на тканевому салоні, він йде на кліматі, але без підігрівів. І навігація є. п'ятсот тридцять, вісім триста, це який десятий рік, вісім триста хочуть. десять триста п'ятдесят, два і два. Фокус. Фокус двохлітровий дизельний, тринадцять, тринадцятий рік, дванадцятий місяць, шість триста п'ятдесят.